Поставте хоч лайка трохи. Кому треба шифенг, є всі комплектації. Хочете з таким капотом, пожалуйста, з таким капотом. Хочете з круглим, буде з круглим. Хочете зелений, буде зелений. Шифенг, шифенг, розпродай. Піздець. Курва. Ну, потому що ви бачите, воно вже, я вже тону тут, а ви подумайте про ці трактора, що вони тут стоять. Хлопці, ну реально, поторгуємось нормально. Якщо ви там військовий, чи може у вас є колега, ну не колега, бо родич близький військовий, то може вам вибити е, або знижку, або подарок. Хороший подарок, не на сто гривень, поняла? Нормальний. Вот. Бачите, є кастомне сидіння, шкіри, шкіри варана іменно. <laughs> Поняла? Перешите. Вот. <clears throat> Коротше, по шифенах є різні комплектації. Якщо треба вам повний фарш, от є з примусовим, і там десь ще є з компресором, по-моєму, був. Чи його забрали вже? Може, а ну... Ні, з компресором забрали. Ну, коротше, що їде гідропара ще додачу, додатково на шифен, і, і компресор стоїть. Ну, коротше, його вже забрали. Він, по-моєму, синій був. двісті сорок четвертий. двісті сороковий або двісті сорок четвертий. То іменно таке в село, якщо я не близько, там нормально? Чи близько?
Ідеально.
От, якщо вам треба в селі робити, і вам треба трактор, не мотоблок, у вас, коротше, обмежений бюджет по грошах. Не слухайте там якихось балаболів, які вам будуть розказувати, бери якогось зубра монстра Т двадцять п'ять, чи ще якусь шляпу, чи там добав Сінтай, щоб головне, щоб був без ремня. Ні, хлопці, головне, щоб був трактор, який зможе, бляха, хоча б підняти якихось триста кілограм е, навіски, який зможе виорати, який має вес. Ті приводу, це тільки ваша зручність, по, по, по суті. Да, комусь не підійде шифенг, бо їм важко працювати і неудобно. Е, ну, реально, об'єктивно з трьохциліндровим що рівнянь. Плюс там гріється мотор, вам треба йому давати перепочити іноді, тому що може закипіти, може прогоріти прокладка. В Сінтаях такого нема. Ну, хлопці, повірте мені, ось що двісті сорок четвертий, де він є, бляха? Тут немає їх. Ну, коротше, не суть. Що двісті сорок четвертий шифенг зробить роботи, ніякий вам ні Сінтай, ні Т Н Т, ні Х Н Т, ні хрен Т не зробить той роботи. Вони в середньому на штуку баксів дешевше за трьохциліндрові, і при цьому, при всьому ви маєте железо. Ось, пожалуйста, мост, вал відбору нормальний, якийсь може крутанути мульчер, якийсь може крутанути якусь не облегчену фрезу, а повноцінну, там метр сорок, транспортера польського вчепить, все, косілку, якусь віракс. Е, Сінтай половини тої роботи не зробить. Вот. Так що, якщо хоч, якщо вам треба багато, тяжко роботи трактором, або вам треба вже десь до шести тисяч щось додати, а якщо у вас таких коштів нема, то розглядайте сугубо, сугубо шифенг. Гектарчик, два, три. Якщо там е, повнопривідний, може там і до п'ятерки, е, плюс-мінус. Да? І то є техніка, яка вже не мінялась годами, розумієте? Е, тільки нюанс. Шифенг має бути з мотором ес еф сто тридцять вісім дроб два. Якщо беремо мотор ці м, Яких тридцять п'ять, там трошки є з ними проблеми. Якщо беремо триста п'ятдесят четвертий, який йде з передком без ремнів, то взагалі шляпа коня, поняв, а не трактор. Іменно оце провірено вже десятком років. Цей мотор, ця коробка, шість передач веде на двісті сороковому. І от така коробка, і вісім передач веде на двісті сорок четвертому, там коробка більше, там більші ще тяги, там воно десь, ну, півтонни я не вірю, на чотириста, я думаю, свободно піднімає е, кілограмів на навісний. Він буде ще потужніший. Ну, якщо вам вже треба двісті сорокового мало, ліпше добрати до повноприводу. триста п'ятдесятий буде трошки запас мощності, але він вам погоду не зробить, тому що по факту вам в роботі погоду зробить, особливо якщо ще ремінний трактор, тільки передній мост погоду зробить. А передній мост то вже інша робота, ви самі знаєте. Тому хто шукає шифенга, <clears throat> хто шукає шифенга, а ось ось передком. Ну от дивіться, навіть різниця. двісті сороковий тяги розкоси. двісті сороковому. Значить, далі бачите, на одному рівні, навіть тут грамотно все вивірено, стає на одному рівні розкоси. Е, і двісті сорок четвертий самі тяги. Ну, тут і вантажопідйомності більше, і інша коробка передач, і більше самих передач. Тут іде вісім. вісім на два. вісім на два, то вам... <laughs> Короче, у вас більше діапазонів буде е, для роботи. Е, тому що три передачі, ну, багато кому мало. Єдине, що який по ньому є ще нюанс, що ото, е, бляха передня, вона залегенька. Вона там кілограм там, до тридцяти, і по-хорошому ресори він під, підстрибує. Тобто, щоб він іменно греб нормально, треба на передок інший балансір. Вот, це такі нюанси. Позаду там все нормально, там сама коробка важка, там груза стоять, там вже нічого додавати не треба. А от передок, ми навіть робили, робили по приколу перетяжку з Сінтаєм, то вони так на равних бодалися, хоча Сінтай без ремня, ну двісті сорок четвертий. Но я думаю, що проблема була в тому, що шифенг постійно підкидав, він підстрибував, тому що передок залегкий. Вот, трошки ще додати на ньому грузів, то на двісті з копійками, не помню, власний вес трактора в такому вигляді, як він є. А проти там тони дев'ятсот кілограмів тонни, тонна сто в Сінтая. Вот. Да, ви отримуєте да, ви отримуєте трошки е, тракторист такий не самий зручний в керуванні і сам по собі такий трошки корченя, знаєте, сів тако, поняли, тут <clears throat> і робоче місце, ну, ну, вот так воно все. Вот. Ну, а железо, по железу тут проблем не буде. Ну, стандартно, може, датчик якийсь що відригнуть там, електрика якась. Хоча, бачите, сили чотири вже мотогодини впихнули сюди. Тільки я не розумію, чого так от, ну, странно воно. Ну, коротше, то ж китайці, поняли?
Проєктують. Ну, тут такі Китай, то робоча коняка. От хто має шифенг, напишіть в коментарях, чи вам ви довольні покупкою. От тільки по-чесному, бо пиш- пишуть різно про китайців. Ну є китайці, які, знаєте, купуєш, і він, ти не сумніваєшся, що він буде працювати в тебе. Е, і що мінімум по ньому там якихось робот може бути. Ну то шифенг. Дешево, сердито, провірено временем, е, є потужність і буде все робити. Все робити. Поняв? Якщо вже треба вам щось лучше, то вже дивіться, від, від шести там вже можна щось знайти. То, що до шести трьохциліндрове, воно буде слабше. Там буде ліпше мотор, там не так, ну, но в плані там ходової, коробки, мостів, буде, буде, буде менше железа. Просто банально менше железа. Тому що мотор сам по собі дорожче стоїть. Вот. А шифенг то дешевий мотор і хороша під сракою вам коробка. Ось, я не знаю, яким треба бути, щоб ушатати. Тут шестерні такі з мій палець ідуть. Ми колись відкриємо. І, і скільки нас купляли шифенгів, от в мене ніхто ще коробку не вклав. З усіх, е, з усіх, е, получається, клієнтів. А повірте мені, по клієнтах, по шифенгах дуже багацько ми їх продали. То саме продаваємий трактор, якщо взяти в процентному соотношении з усіх, з усієї площадки, шифенг, саме продаваємий. Вот. І гарантійні, які гарантійні? Ну, прокладку люди не хочуть самі міняти, коли прогорає, дзвонять. Буває, щось десь підтікає. Буває, щось десь підтікає. Електрика. Електрика буває фігня. Буває, це як його, генератор починає виділуватися. Ну, такі, поняли момент. Вот. По цьому мотору може, може закипіти. Якщо е, зараз вже поставив передній радіатор, помпу вже краще, але все одно один циліндр, один і чотири літри, у вас все одно буде, е, ну, то фізика елементарна, все одно він буде шумний і буде грітися більше, ніж трьохманяковий. Тому це маєте враховувати. Ну, а так все. Йому б ще один дядька сказав гідропідсилювач, а ще ціни б йому не було. Не знаю, чому поки не завозять. Вот, но в цілому тракторець дуже, дуже має місце бути. В кого обмежений бюджет, і треба реально роботи, то беріть шифенга, ви, ви мені потім будете мене згадувати е, хорошим словом. Вот. Тому так. Е, зараз покажу ще, що є по е, цих, по малих жоповозах. Вот. Туши, коротше.